Чому потрібно уникати токсичних людей? Всім вітання! Токсичні люди. Що це і чому це небезпечно? Токсичні люди – це не просто незручне явище, це справжня загроза нашому емоційному добробуту. Їхня поведінка може зруйнувати наше психічне здоров'я, залишаючи після спілкування відчуття виснаження, тривоги, провини чи навіть розгубленості. Давайте оговоримо, як вони це роблять і чому важливо встановлювати межі. Токсичні люди мають певну модель поведінки, яка впливає на оточуючих. Це маніпулятори, які використовують інших для досягнення особистих цілей, енергетичні вампіри, постійна негативність яких виснажує вашу енергію та змушує відчувати себе емоційно вичерпаними. Хронічні критикани, їх постійна критика може знижувати вашу самооцінку та віру у власні сили. Пліткарі, які створюють атмосферу підозри та конфліктів, що теж дестабілізує нормальний емоційний стан оточуючих людей. І спілкування з такими токсичними людьми може мати серйозні наслідки для вашого психічного, емоційного та фізичного здоров'я. І перше – це хронічний стрес. Постійна взаємодія з такими людьми може викликати тривогу, напругу та навіть депресію. Це виснажує емоційні ресурси та знижує здатність справлятися з іншими життєвими труднощами. Критика, постійні плітки та маніпуляції можуть змусити вас сумніватися у власних здібностях і цінності, а хронічний стрес, викликаний токсичними стосунками, може призвести до проблем з серцем, безсоння, головного болю та навіть ослаблення імунної системи. Токсичні люди часто створюють конфлікти між вами та іншими друзями чи колегами, руйнуючи гармонійні стосунки. І постійне виснаження через негативний вплив може знизити вашу продуктивність та бажання досягати поставлених цілей. Дослідження Гарвардського університету показують, що постійна взаємодія з токсичними людьми може викликати стани тривоги, депресії та стресу, що своєю чергою веде до серцевих проблем, безсоння та зниження когнітивних функцій. Крім того, хронічний стрес, спричинений токсичними стосунками, може ослаблювати імунну систему та знижувати опірність організму до хвороб. А за словами психотерапевтів, емоційна токсичність часто проявляється через фізіологічні симптоми, такі як головні болі, проблеми з травленням та інші розлади. Тож, як захистити себе від токсичного оточення? По-перше, прислухайтеся до своїх відчуттів. Якщо після спілкування з певною людиною ви відчуваєте виснаження, тривогу чи розгубленість, це може бути сигналом до токсичності. Чітко визначте, яка поведінка прийнятна, а яка ні.
Вчіться говорити «ні» без відчуття провини. Пам'ятайте, що збереження вашого емоційного простору – це турбота про власне психічне та фізичне здоров'я. Обирайте людей, які підіймають вас, а не принижують. Шукайте навколо себе натхненних, енергійних людей, що підтримують. Треба розуміти та усвідомити, що захист свого емоційного простору – це не егоїзм, а необхідна інвестиція у ваше психічне та фізичне здоров'я.